Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають,
царіє вітають,
поклони дають,
пастирі грають,
чудо повідають,
чудо повідають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на ся тіло. В темностях земних, темностях земних сонце засвітило.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають,
царіє вітають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
поклони дають, чудо повідають,
І ми рожденне, і ми рожденне, Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, Єму заспіваймо.
Христос родився,
Бог воплотився, царіє вітають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
ангели співають, поклони дають, чудо повідають,
Наші мости колядка навіки на здоров'я, аби вам Бог помог всі святки поправити, других ліпше дочекати на многая і благая літа.
Многая літа, благая літа, на многая і благая літа, во здравіє, спасеніє, на многая і благая літа. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая і благая літа.